Куратори, всі, всі сюди, друзі. Буде час у нас ще оглянути експозицію. Дорогі друзі, вітає, вітає Музей сучасного українського мистецтва Корсаків, вітає все чудове, шановне товариство. І е, ви пам'ятаєте, очевидно, що на останній нашій зустрічі, коли ми на авторській екскурсії Людмили Давиденко, на завершення, завершенням цієї зустрічі прозвучали такі слова: «Не думайте, що я слабка, що я корюся долі». І ось ці, ця фраза Лесі Українки, вона є просто надзвичайно знаменною. І мені сьогодні вона пригадалася, і я думаю, що оце, що я корюся долі, і що хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі, це може бути лейтмотивом взагалі кожного нашого виставкового, виставкової події. А чому саме? Тому що сьогодні, в цей драматичний час війни, час бомбардувань, коли наші, наше воїнство, ну, творить дива, захищаючи нас, на ниві мистецтва ми також не коримось долі. Відбувається неймовірний спалах а, такого творчого потенціалу, неймовірний спалах і поява цікавих імен, цікавих надзвичайно ідей. І Україна і тут під час війни не кориться долі. І, друзі, один, одним із таких а, цікавих явищ, які відбуваються у нашому музеї і взагалі яке є в нашій Україні сьогодні, в сьогоденній Україні, є творчість е, пана Павла Мазая. Ви знайомі, очевидно, із його творчістю, але я вас прошу зараз його привітати. Він тут із нами. І з кураторкою пані Аліною Качуровською. І ми будемо говорити про мистецтво, про ці твори, будемо презентувати, будемо обмінюватись думками. Отже, а насамперед я передаю слово пані Лесі Корсак, яка привітає наших шановних гостей.
Я ще, щиро дякую. Дуже давно ми планували виставку Павла Мазая, ще до повномасштабного вторгнення ми домовлялися про інший виставковий простір, про інше фото, про іншу серію робіт. Зараз Через стільки часу, через стільки подій, які ми всі перейшли, я думаю, що це ще сильніші роботи, ще, але я думаю, що багато проєктів можна показувати, і, і все-таки наші дороги зійшлися, це прекрасно, бо я не знала, куди, куди подівся Павло Мазай, бо, бо все-таки ми, ми були і говорили. Ви зрозумієте, я просто два слова скажу, що е, людина з юридичною освітою, можливо, ви не розумієте, професійний юрист, який тринадцять років пропрацював на митниці, мав хорошу зарплату, хороше місце роботи і хороші прибутки, але він не міг без мистецтва і покинути все, і піти вільним художником, піти, тим більше в фотографію, це треба мати, ну, якесь, якесь Боже покликання, якесь, і надзвичайно, знаєте, впевненість, сміливість, так що перед, перед вами надзвичайно смілива і впевнена в собі людина.
Покликання це пані Лесю, точно.
Це, це просто, я, я дивуюся, тому що навіть люди з академіями мистецтв, вони губляться, які мають повну освіту, і художню школу, і училище, і академію, і вони гублять себе в цьому світі і йдуть, шукають себе будівельниками, бо зна, я не знаю ким. А людина з юридичною освітою кидає все і йде працювати вільним митцем, це, це надзвичайно, звичайно престижно, це буває надзвичайно рідкісно.
Похвально страшно.
Я, я хочу сказати, що я підписана на сторінку, ну, ми друзі у Фейсбуці, тому я бачу фотографії, які ви викладає. Всім раджу перефрендитися.
І я також, до речі.
Та, та, всім, всім раджу. Дуже цікава сторінка Павла Мазая, там є різні серії цих робіт, тому що у нас тут якраз та любість, це збірка з різних серій. Пані Аліна розкаже, як вони вибирали ці роботи, чому саме ці роботи, от, чому вони саме ввійшли в, в, в нашу експозицію, в наш експозиційний простір. От, але єдине хочу сказати, що мені дуже подобаються слова Павла Мазая, які в якомусь інтерв'ю, бо я багато ваших інтерв'ю також слухала, все, що було, одним словом. І, і це, і ви сказали, що без драматургії немає мистецтва. І у вас це реально, от, та драматургія в кожній роботі присутня. І ви також в якомусь із інтерв'ю сказали, що художник для вас замало, а фотохудожник ви не любите, то, можливо, фотодраматург. Може, такий термін придумаємо якийсь для вас, що, тому що драматургія присутня, кожна, кожна робота – це як окремий якийсь розповідь, окрема, ну, шматок фільму, яко, якоїсь історії, і це, це чудово. І вони дуже мінімалістичні, вони провокують думати, переживати, вони, ну, Когось, може, дратують і заставляють подумати, чому це так. І в кожного свої асоціації, і вони всі авто, як автопортрети, вони всі автобіографічні. Тому, але я думаю, що кожен з людей знайде себе в цій роботі, тому що ми всі тут знаходимося в певній, в одному просторі в Україні, і на нас все це впливає. Я щиро вітаю, щиро вітаю, що проєкт відбувся, і, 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 і що ми зможемо, ну, рідко бувають, ну, у нас фото, іменно фото такі от виставки, фотопроєкти, які, я знаю, що ви не любите слово проєкт, але я просто фотосерія. Так, я просто, ну, да, і старалася.
Так. Дякую.
<laughs> Дуже вітаю щиро, щиро вітаю.
Дякую, пані Лесю. Е, ну, такі насправді це дуже масштабні роботи. Е, насправді це м, складно означити якимось е, там традиційним мистецтвознавчим терміном. Е, це твори і це митець. Це перш за все митець, який має поклик, який має покликання. І кожен твір, звичайно, так як і кожен твір мистецтва, потрібно зробити для нього, до нього крок, потрібно зайти в нього, потрібно осмислити його і намагатись ось десь відчути стукіт серця самого автора, відчути його бачення цих речей і його, його філософію особисту. Але ближче про філософію, концепцію цієї, цієї експозиції, яку ми бачимо, та й взагалі творчого процесу нам, напевно, розкаже пані Аліна. Прошу вас, пані Аліна. Друзі, привітайте таку чарівну, чудову кураторку.
Дякую вам. Доброго дня чи доброго вечора вже. Майже доброго вечора. Рада всіх тут вітати в цьому неймовірному просторі. Дякую нашим друзям, які, яких ми сьогодні вже побачили і зустріли із Києва. Дівчата приїхали і з Рівного, і з Луцька. Це надзвичайно нас тішить, тому що така підтримка для нас цінна і важлива. В першу чергу я хочу подякувати всій команді музею за ваш прекрасний майданчик, тому що він надихає. Дівчата тільки що з Києва приїхали і кажуть, ми ледь не запізнилися до вас на відкриття, тому що ми коли зайшли, ми тут розчинилися. І, і мені здається, це справляє враження на кожного, хто приходить в цей музей вперше, і ваша колекція українського сучасного мистецтва. Тому дякую величезне за майданчик, за цей простір, в якому митці можуть експериментувати. І ми з Павлом довго готувалися, насправді.
Це все тривало ще з серпня місяця, тому що ми не працювали в таких масштабах і просторах. І е, спочатку було лячно трохи, а потім поступово пазли почали складатися. Ми відштовхнулися від нашої серії «Земля Мирона», яку ми презентували рік тому. І е, вже рік, як куратор Павла, а Павло мій муза, я е, активно почала казати про те, як мені подобається його колір. І в цій серії нарешті е, у нас, не нарешті, а просто в цій серії повертається колір. Е, у Паші він завжди був. І назва самої серії, вона така більш м'яка, «Любість». І ось це поєднання кольору і його чорно-білої драматургії, воно завжди тішить. Ми вирішили додати елементи не тільки фотографій, а й полотна з птахами, які в небі. І я вас запрошую також подивитися фільм, який більше розкаже про те, що Паша любить, і про, про те, чим він живе. І на цьому, я думаю, що я зупинюся, тому що все найголовніше в мистецтві, і це величезна розкіш, яка доступна кожному з вас, відбувається, коли ви підходите і воно з вами взаємодіє. І та емоція, яку ви проживаєте, оце і є ця розкіш, і є це багатство, яке дарує мистецтво. Тому насолоджуйтеся, розглядайте, приходьте з друзями, з сім'ями, з колегами. Ми раді бути частиною цього прекрасного музею на декілька місяців з експозицією «Любість» Павла Мазая. Дякую вам.
Друзі, хвилиночку, пані Лесю, хвилинку. Я все ж таки хочу сказати, друзі, що це все, що ви бачите в цій залі під загальною назвою «Любість», воно вражаюче. Воно, ці твори вражаючі. І ось я говорила про те, що потрібно зробити крок для того, щоб їх сприйняти, зрозуміти, відчути. Ми, звичайно, не будемо проходити зараз під час презентації, підходити до кожного твору, але я вам зроблю, ну, таку невеличке своє, свою асоціацію, свою рефлексію. Зверніть увагу на цей комплекс творів, який, експозиція яких вибудована в форматі Ну, якогось такого невеличкого вівтаря, вівтар, любість. І е, коли ми дивимося на центральний твір, ми дивимося на кожен із цих речей. Я не знаю, як вам, але ці речі близькі, і ці речі пробуджують оці сентиментальні, надзвичайно тонкі відчуття. Оця центральна річ, яка нагадує човник, а насправді це є човник від ткацького верстату, сповнений е, зерна. Е, совок, який бачив, бачив і бачив е, е, життя, е, і теж сповнений зерна, він ці, і старе сито е, також сповнене зерна, то ми, е, розумієте, дивлячись на ці речі, безперечно, асоціативно ми занурюємося в минуле, в час цих човників, в час цих решіт, в час оцієї драматичної речі із нашою хліборобською культурою. І бокові твори, і надзвичайно мінімалістичні. Ось ці корови в воді, які як спрямовані до цього обличчя, до цього вівтаря, і тонкі надзвичайно рослинки на фоні клубків хмар, на, на, захмареного неба. Це небо, воно якби знову ж таки вплітається в цей драматичний сюжет. Давнина, Україна, її доля, доля нас, кожного із нас і кожної з нашої родини. І ці хмари, і ця людина, яка зображена на горі, і не прямолінійне це розп'яття, але ми можемо вгадувати тут, що цей чоловік е- із розкинутими руками, відкритий перед небесами, оголений, як його душа, е- він на демонструє себе на фоні, на фоні ось оцього, ось оцього тексту. Це текст, друзі. І кожен твір – це текст, це текст. Давайте зробимо крок, давайте зуміємо прочитати цей текст автора. І ми тоді отримаємо дійсно справжню велику насолоду. Так чи ні? Це моя рефлексія. А ви можете рефлексувати зовсім інакше. І сюди все ж таки я запрошую пані Аліну і пана Павла. Будь ласка, ось для вас чудові квіти.
Дуже бачу.
Пані Леся завжди добирає. І традиційні наші подарунки для Павла.
Традиційно наші волинські солодощі, щоб ви не, не Тут у нас на Волині, і наша книга «Космогонія добра і зла», і, кни... і роман Івана Корсака, Вікторового батька, який все життя присвятив іменно історичним постатям України. Так що почитаєте і аналогічно пану Павлу такий подарунок. Квіти я також
Дякуємо.
Друзі, і подарунок є ваші оплески, будь ласка.
почитала, що ви не любите. Так що... Ні.
Е,
Дякуємо і запрошуємо вас насолоджуватися виставкою. Підходьте, запитуйте все, що вас цікавить. З радістю будемо розповідати історії.
І запитуйте пана Павла, поки він тут, тому що він знає, поїде і нічого не, не схоче
отже,
І дякую, що завітали.
розповісти. І я забула сказати, що це вже вісімнадцята персональна виставка пана Павла, так що не думайте, і в Україні, і за кордоном.
ось слово, словом, друзі, спілкуємось, беремо автографи, дивимось мистецтво, занурюємося в мистецтво.
Вітаю всіх.
Сьогодні чудовий день. Сьогодні ми знову спілкуємося із надзвичайно цікавим митцем України, сучасної України.
І, і, і пригощайтесь там.
Дякую вам всім.